Воювати вам, хлопці, треба, а не тут поза углами ховатися. Воювати.
Держава скаже воювати, значить підемо воювати.
Скаже, скаже. Ми підскажемо державі, ми підскажемо державі.
Поки що ми виконуємо свої функціональні обов'язки в місті Гадячі.
Да.
Виявляємо порушників правил
Да.
Таких як ви,
дорожнього руху.
Да, таких як ви, таких як ви.
порушники. А як нас не буде?
І не вам судить, кому
А нас як не буде,
Да.
хто направляти не треба.
А?
хто буде вас отак штрафувати?
Отак. Зрозуміло?
Добре.
Так, поясню вам ще раз ваше правопорушення. Здійснили рух на заборонений сигнал світлофора, а саме червоний, на перехресті вулиць Лохвицька, захисників України. Порушили частину першу статті 100, частину другу статті 122.
Я закінчував поворот, я виїхав вже на перекресток і не міг остановитися там.
Вам відео було
Відео докази вам
Да.
надано.
пред'явили.
Не
Ви маєте, ну як не пред'явили?
Ну, да, не там.
Ви маєте право оскаржити на протязі 10 днів у судовому порядку дану постанову або через керівництво вищестояще ВП.
Про особу.
Що?
Про особу.
Не понял.
Особа, що це вчинив місце нарушення. Ви де народились?
В роддомі.
Я вас вітаю.
Ну і я вас вітаю. Ви ж теж, мабуть, там не на вулиці.
Ну, місце по паспорту, де.
Так ви ж питаєте, я ж де народився? Ну і де?
Та ну чого ви кричите?
Може, ще звідки народився? Ну так задавайте правильне питання, як це.
Ну, ви таке, як вроді б не знаєте. Та не кричіть, я хорошо чую.
А я не кричу, я вам розказую.
Ну, кажіть.
Так навіть зніміть шапку свою, як не чуєте.
Ну, ви мені зараз шапку, та я ж дивлюсь, ви чуєте хорошо.
Не, зніміть, да. Да, я думаю, що да.
Да, я дивлюся, да.
Да.
Ну, кажу, де народились по паспорту.
По паспорту це друге діло.
По паспорту, да.
Село Московське, а не питаєте, де, звідки ще виліз.
О, Московський, далі.
Ну це інтересні. <laughs> Це хлопці, блін, молодці. Ви скільки, яку школу закінчили?
Московський, далі, далі. А ви закінчували чи ні?
Да, закінчив. <laughs> Давай, давай.
Ну.
<laughs> Оце боєць.
Населений пункт.
Де, який населений? Народився чи де жив?
Народились.
Московське.
Угу.
<laughs> Це, блядь, це питали, питали, ну ще не питали. Звідки виліз і скільки, яким вперед чи назад ногами, да? <laughs> Це бойці, блядь.
Район який?
А?
Район.
Сумська область, да? Московська.
Район между ног. <laughs> Ну як? На ваш вопрос я буду продолжать дальше. В районі между ног, хлопці.
Фух, Микола Іванович, скажіть по паспорту, де народились?
Ну, так ви питайте.
Село Московське, якої області?
Питайте не по-дебільному, питайте не в поділках і так далі.
Та й ми ж питаємо.
Не так тільки, як на перекрестку ви робите. Село Московське, Липоводолинського району, Сумської області, Україна.
Все, добре, добре, зрозуміло.
Україна. Зрозуміли?
В чому ще питатимете? Чи голий, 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 хлопці? Голяк. А ви не бажаєте представитися на камеру?
Поліцейський сектор реагування патрульної поліції Пиль В'ячеслав Геннадійович.
Як?
Пиль В'ячеслав Геннадійович.
А ви, шановний.
Я вам пред'являв.
Ну, на камеру, будь ласка, якщо можна.
Посвідчення і я вам пред'являв без запитування.
Ви відмовляєтеся? А що, важко чи що?
Патрульна поліція Мирівська РВП, старший сержант поліції Силовський Олександр Вікторович.
Дуже приємно.
Взаємно.
<laughs> Биться. Пісок кончився, хлопці почали на цей працювати.
На який?
На ловушки робити, да?
Микола Іванович, ви знаєте прекрасно, що ви самі порушили правила дорожнього руху.
Да. Знаю вас, проходімців, знаю. Не порушив я ви ж бачите по відео, я не порушив.
Ні. Ні.
А вас, проходімців, я знаю, питань немає.
Перехрестя, ви зніміть перехрестя, де починається. Якщо немає стоп-лінії, ну можливо, можливо.
Знімають баб на трасі. Да, по-вашому.
Ну ви зараз камерою, так?
Да.
Зафіксуйте, зафіксуйте, що там, бачите, там світофор, стоп-лінії нема.
А зафіксувати зафіксую, а снять я ж не зможу снять. Да.
Значить, перехрестя ви повинні зупинитися перед світофором. Ви стояли за світофором, перед вами автомобіль був, який закінчував маневр.
А скажіть ще раз, вулиця Роменська, проживаєте в Малій Побиванці, а номер буде?
21.
Виключив?
Да.
Воювати вам, хлопці, треба, а не тут поза углами ховатися. Воювати.
Держава скаже воювати, значить підемо воювати.
Скаже, скаже. Ми підскажемо державі, ми підскажемо державі.
Поки що ми виконуємо свої функціональні обов'язки в місті Гадячі.
Да.
Виявляємо порушників правил
Да.
Таких як ви,
дорожнього руху.
Да, таких як ви, таких як ви.
порушники. А як вас не буде?
І не вам судить, кому
А нас як не буде,
Да.
хто
хто
А?
відправлятиме нас.
буде вас отак штрафувати? Хто, як да.
Мене штрафувати не треба, я знаю,
А
А чого?
що.
що, будете
А чого вас не?
А того, що я не порушую.
То що у вас автомобіль Toyota Camry, да?
безпреділ будете чи що?
Ну да, а вас що нема такого?
Ні, немає.
А чого у вас руки трусять? Не хвилюйтеся, все нормально.
Та послати тебе хочеться, та не хочеться на камеру.
Та дивіться, що все нормально було.
Да, включи камеру, що ти виключив її?
Воно мене включено.
Як ти розмовляєш?
Копію постанови будете отримати?
Буду.
Підпис ставте.
Нажми ще раз.
Руки трусяться.
Не хвилюйтеся.
Труситимуться і в тебе. Та не я не хвилююся, чи хвилюйся ти.
Головне, не хвилюйтеся, щоб ми ж нормально все.
Хвилюйся ти.
Да. Не хвилюйтеся.
Подонки, займаються тут піском, крадуть, крадеш пісок і так далі.
Не хвилюйтеся, кажу. Не хвилюйтеся.
А зараз гроші кончилися, тепер бігаєш.
Не хвилюйтесь, кажу,
Ви про що?
Про що?
все нормально.
Тобі показать про що?
Який пісок?
Тобі показать про що?
Покажіть.
Показать?
Да.
Покажу, узнаєш ти. Проходімці.
Більш ні на що не здатні, тільки провокувати і так далі.
Не порушуйте, все буде нормально.
З підставками. Ніхто не порушував.
Не порушуйте, все буде добре.
Ніхто не порушував.
Підписи, будь ласка, за копію постанови.